Усім привіт, вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні в нас на огляді отакий старовинний динамік з електромагнітним підмагнічуванням. І це є по факту справжній артефакт з минулого. Це приблизно тридцяті роки. От що ми можемо бачити. От. Так. Далі давайте розберемося, з чого він складається. Це у нас мембрана, це у нас дифузор. Зверніть увагу, дифузор прикручений, притиснутий металічною пластиною, прикручений шурупами. Це ремонтно-пригодний динамік, який можна в подальшому замінити. Стан дифузору чи мембрани є в хорошому стані, от дуже хорошому стані. Самі підвіси були шкіряні, от як можете бачити, я вперше зустрічаю, ну, в моїх руках я тримаю динамік з шкіряними підвісами. А в центрі динаміка ми можемо бачити м, щось подібне, як пружинка, яку паперова, яка виконує функцію пружини. От, якщо ми перевернемо на другу, другу сторону цей наш динамік, от, що ми тут побачимо? Це в нас вихідний звуковий трансформатор. Тут всередині цей динамік без магніту, в ньому електромагнітне, електричне підмагнічування. І тут знаходиться катушка підмагнічування. От, в цьому місці знаходиться підмагнічування. Ви, напевно, звернули увагу, які болти, якими він болтами скручений. Не в всіх автомобілях е- прикручуються двері або інші частини такими болтами. Він тяжкий, масивний, гарний динамік. Тут безпосередньо вже йдуть вихід на котушку динаміка.
В сьогоднішньому відео я хочу ще затронути тему, тему підмагнічування. Напевно, кожен, кожен з вас, ну, можливо, бачив чи чув слово підмагнічування або що це таке. Так як в цьому динаміку у нас немає е, постійного магніту, тут є електричне підмагнічування, тобто електричний магніт. І я сьогодні не просто вам його покажу, я сьогодні вам спробую підключити і показати, як працює без підмагнічування і з підмагнічуванням цей динамік. Для того, щоб працювало підмагнічування, нам потрібно подати на от ці два проводи, на от ці два проводи постійну напругу. От, бачите? Яка постійна напруга? В залежності від моделі динаміка, і ми можемо визначити постійну напругу. Моделі динаміка я не знаю, що це за модель динаміка і що це за динамік. Як колись мені попалась старовинна радіола, я достав його, тому що він мені сподобався, а купив радіолу заради ламп. Мені були потрібні радіолампи. Але я виміряв опір самої катушки підмагнічування, він в мене був трошки більше сім кілоом. Відносно з цього я по підрахункам, по цьому всьому я визначив, що напруга підмагнічування повинна бути приблизно сто п'ятдесят двісті вольт і, напевно, двадцять один двадцять дев'ять міліампера. Звідки я візьму? От ви, напевно, раніше бачили трошки в попередньому відео, я знімав огляд от такого лампового підсилювача. І щоб не використовувати блок живлення, не шукати цю напругу, я просто взяв з цього ж нас лампового підсилювача, я взяв дві, ну, якби напругу, анодну напругу. Тут у нас на цьому проводі я підключився до блока живлення цього лампового підсилювача. От на цьому проводі у нас є двісті вольт плюс, на цьому мінус або загальний провід. Хочу вас попередити, не повторюйте за мною, тому що це двісті вольт, вони небезпечні для життя. Тому, якщо ви не маєте відповідної навик, освіти, не, не робіть це. Я просто хочу вам показати для прикладу, як працює підмагнічування. Як з підмагнічуванням, як без підмагнічування. Що буде, якщо в динамік, якщо в динамік з підмагнічуванням не подати напругу на підмагнічування? Чи він буде грати, чи він не буде грати. От зараз ми це все побачимо. Тут у нас є двісті вольт. Я вам забіжу наперед і скажу, коли я його підключив до катушки підмагнічування, напруга впала до менше ста вольт. Цього недостатньо для хорошого підмагнічування, але цього достатньо, щоб показати на прикладі, як це працює. Також ми маємо Вольтметр. Це просто, щоб ви могли переконатися в тому, що я дійсно підключаю двісті вольт на підмагнічування. Звук ми будемо використовувати, маємо мобільний телефон, який використовує безкоштовну бібліотеку музики, щоб мене YouTube не забанив за авторські права. Я з цим дуже сильно погоджуюсь, тому що коли людина працює, все повинно оплачуватись. І я взяв то, що дозволяє сам YouTube, сама платформа YouTube, вона створила список безкоштовного аудіо, яке можна використовувати у своєму відео. І якби звуковий такий, звідки ми візьмемо вже сам звук на динамік, це от буде у нас відомий наш ламповий підсилювач, двохтактний ламповий підсилювач. Зараз поки що грає в нас от ця от колоночка, яку ви також вже бачили, але вона грає для фону. Потім я цю колоночку від'єднаю і я підключу до нашого героя огляду, до цього ретро м- динаміка, до справжнього артефакту. От. Е, давайте будемо будем пробувати підключати. От, тут в нас підключається сам звук на мембрану, на котушку мембрани. Давайте почнемо. Ми підключили, перевернемо наш динамік чи гучномовець. От. І що ми маємо? Він у нас грає. Грає, але дуже-дуже тихо. Навіть якщо ми підкрутимо звук. От. Бачите? Я змінив музику, і він у вас, він у нас грає. Я можу зараз піднести вам телефон, щоб ви почули. Він грає, справді грає. От, ми можемо регулювати звук, він грає. Це не дивно, тому що сам метал по собі може трошки намагнічуватись і все інше. Що ми далі? Ми пам'ятаємо, у нас є тут, от ми якщо повернемо отак от, у нас тут є е, два провода, це вхід на катушку підмагнічування. Що ми маємо?
Підключаємо мінус. Запам'ятайте, тут у нас двісті вольт. двісті вольт – це дуже небезпечно. Не повторюйте за мною те ж саме. Далі, щоб ви переконалися, що в нас справді тут є двісті вольт, ми візьмемо вольтметр. От. Бачите? І, ну, дивіться, ви, напевно, побачите. От, я поставлю сюди, щоб було видно. І тепер дивіться, ми один щуп ми просто ставимо до мінуса, до землі, а інший щуп, от, ми достаємо. І дивіться уважно, двісті один вольт. Це є висока напруга, це є небезпечна напруга. Тому я вам раджу, не, не пробуйте те ж саме самі зробити, якщо у вас немає відповідного досвіду чи освіти. Добре, це ми закриємо, щоб воно десь нам не замкнуло. Підсилювач відключимо. От. І продовжимо далі наш е, такий експеримент. Дивіться, що буде. Всі чуєте, як грає динамік. Він не сильно гучно грає, але він грає. Тепер ми підключаємо двісті вольт до динаміка підмагнічування. Я, я змінив музику, щоб було чітко чути. Тепер ми підключаємо двісті вольт до катушки підмагнічування динаміка. І ви почули, як чітко і голосно почав грати цей старий-старий динамік. Щоб ви могли це побачити, я зараз... Тепер я від'єднав, і ви бачите, мембрана не рухається. Коли я під'єднюю, мембрана починає рухатись. Тобто, на прикладі ви побачили, як працює підмагнічування. Підмагнічування це в цьому випадку це не що інше, як створення постійного магніту, але за допомогою електрики. От ви на такому прикладі побачили, як працює підмагнічування. От на такому експерименті ви побачили, як працює підмагнічування і для чого воно взагалі зроблено. Що хочу сказати про цей динамік. Цей динамік чи гучномовець з електромагнітним підмагнічуванням використовувався в радіолах тридцятих-п'ятдесятих років. Це могла бути Motorola, Zenit чи ер це а. Я не пам'ятаю, з якої радіоли я його витягнув, але він там міг використовуватися. Стан його самі бачите, мембрана в чудовому стані, але підвіси, от, вони потребують заміни, вони шкіряні.
Ціна. Колись я зустрічав пару таких динаміків на eBay, і їхня ціна була тисячу доларів. Поки що я його не збираюсь нікуди продавати, просто залишив для себе як артефакт з минулого. Він мені подобається, він навіть якщо відновити підвіси і поставити кудись, наприклад, біля якоїсь колонки в будинку, якщо це вам подобається, просто як декорація чи як сувенір, але це справна робоча декорація, щоб ви розуміли. От зараз я вам, зараз я вам підключу, і щоб він грав з підмагнічуванням, але скручу звук. Так, є. От бачите, коли я включив підмагнічування, він став чіткіше грати, але він бренчить із-за того, що в нього всі підвіси вже е, обірвані. От зараз ви зможете подивитися. Бачите, його підвіси пообривані і вони бренять. Ще такий цікавий факт, що в радіолах, вітчизняних, американських, німецьких, будь-яких радіолах, катушка підмагнічування служила фільтром в анодному живленні лампи. Тобто анодний струм проходив через катушку підмагнічування, він слугував як дроселем, як фільтром, і потім використовувався самим радіоприймачем, радіолою для живлення всіх-всіх-всіх ламп. Це дуже хороша, це прекрасна ідея. От. Дякую вам за перегляд мого відео. Буду намагатися і надалі робити цікаві відеоролики для вас. Пишіть мені, чи вам зайшло, не зайшло. Можливо, у вас є якісь питання інші по радіоапаратурі, по комп'ютерах. Пишіть мені в приват чи залишайте свій коментар. І що я зможу, я для вас обов'язково зроблю. Дякую ще раз за перегляд.